Шановні мої глядачі, мирного неба вам, міцного здоров'ячка і гарних весняних планів. Мене звати Інна. Сьогодні висіваю кавуни. Хотіла сказати кавуни і дині, але ви знаєте, нам більше смакують кавуни. Ми з чоловіком їх більше любимо, ніж дині, тому я висіваю кавуни на розсаду. Але хочу сказати, що одночасно можна висівати і кавуни, і дині. Цього року для вирощування вибрала два сорти кавунів. Одні з них мають звичну для нас червону м'якоть, а ще у мене минулого року дуже гарний урожай дали кавуни з жовтою м'якоті. Зібрала насіння. От, це, ага, давайте так, по порядку. Кавуни з червоною м'якоттю, назва сорту АУ Продюсер. Цікава така назва. Ранні кавуни, плоди великі, вісім-дванадцять кілограмів, темно-зелені світлими смугами. М'якоть темно-червона, без прожилок, хрустка і дуже солодка. Високоврожайні. А ось тут у мене насіннячко кавунів Янусик. Минулого року був дуже гарний урожай. У мене було відео огляд у цього сорту. Якщо кому цікаво, перегляньте. Кавуни з жовтою м'якоттю. Настільки смачні, що ми просто були справді здивовані і захоплені смаком цих кавунів, урожайні. От, насіннячко зібрала цього року, також буду їх висівати. Кавуни з жовтою м'якоттю Янусик. Зараз в коментарях часто читаю від вас запитання, шановні мої глядачі, коли висівати кавуни. Дивіться, я кавуни висіваю і на розсаду, і так само на город, на грядки. На розсаду зазвичай я висіваю насіннячко кавунів середина або кінець квітня. Якщо говорити про посів кавунів на город відкритий, то тут хочу сказати одну річ. Кавуни – це є рослина південних регіонів. От погодьтеся, де найсолодші, найсмачніші кавуни – це Херсон, це південь нашої рідної України. Е, наскільки різниця температурна в наших регіонах, ми проживаємо на Тернопільщині. Але і в нас, і в нашому регіоні останні роки кавуни дають дуже гарний урожай. Але висіваємо ми кавуни набагато пізніше, ніж це роблять жителі південних областей. Кавуни дуже теплолюбиві і, звичайно, що треба дуже пильнувати температуру. От для прикладу, в нас сьогодні вже пішло зниження температури, і оці вихідні в нас також буде температура дуже низька. Вона буде опускатися до нуля в нашому регіоні, от буде знову холод кілька днів. І саме тому перед тим, як посіяти таку теплолюбиву рослинку, як кавун або диня, слідкуємо за прогнозом погоди. От, ну, я таки для початку кавуни посію в горшечки на розсаду. До речі, спосіб дуже зручний, перевірений вже роками. Кілька років поспіль так роблю.
Для вирощування розсади кавунів беру звичайні розсадні горшечки з ось такими отворами внизу, щоб вода гарно сходила зайва. Ґрунтосуміш в мене звичайна універсальна для вирощування розсади. Ґрунтосуміші насипаю на половину висоти горшечка, щоб пізніше, коли рослинка прокинеться, коли насінина прокинеться і рослинка потягнеться, а вона таки потягнеться, бо буде тягнутися до сонечка, до тепла, я змогла ще її підсипати землею. До речі, я зараз покажу на прикладі огірків. Ось, подивіться, бачите? Все-таки так само буде і з кавунами. Тут так само ґрунтосуміш лише до половини. Рослинки, навіть при тому, що вони ростуть в теплиці, вони все одно тягнуться. І тепер, щоб їм було затишніше, я просто підсипаю сюди ґрунтосуміш. Все те саме я пізніше робитиму і з кавунами. І на всю, тепер рослинка на всю висоту присипаного стебла буде формувати кореневу систему. Коріння буде пишніше, рослинка буде гарно рости. Ось, подивіться, бачите? Ось. Все те саме пізніше зроблю і з кавунами. Насіння жовтих кавунів я замочила попередньо. Вчора ввечері я залила їх водичкою, бачу, всі насінини спочатку плавали, потім успішно опустилися на дно, насіння гарне, все. Тепер його, тепер водичку зливаю і насіннячко буду викладати сюди. Але спочатку добре проливаю ґрунтосуміш водою. Води наливаю багато. Вся зайва вода просто о, вона вже от витікає, бачите? Витече через отвори, але мені треба добре промочити землю, тому що насіння було замочене. Так, водичку можна зливати. Так, ось вони, ось вони насінинки. Викладаю у кожен горшечок по дві насінини. По дві. Я так завжди висіваю. У мене такі огірки ростуть і кабачки. Ось так. І тепер присипаю землею. Насипаю приблизно півтора-два сантиметри землі сюди. Добре ущільнюю і зараз знову буду поливати водичкою.
Водички треба багато. Насіння кавунів сходить дуже довго. На відміну від огірків чи кабачків. Огірки можуть проклюнутися за три дні, чотири дні, кабачки за п'ять-сім днів. Кавуни будуть сходити набагато довше. Саме тому частину насіння я замочила. Так. Ну, але в мене є ще і сухе насіння, не замочене. Тут все те саме. Грунтосуміш до половини висоти горшечка. Так, десять насінин, п'ять горшечків по дві насінини. До речі, чи не загущує це посіви? Ні, не загущує. Все добре. Ніякого загущення не буде. Минулі роки так висівала, все було добре. По дві насінинки. Земля, до речі, в мене вже пролита. От тут добре видно, вона темна, що ґрунтосуміш добре пролита водичкою. Присипаю землею, знову ж таки, приблизно півтора-два сантиметри, і добре ущільнюю. Плівкою горшечки не обмотую, хоча можна їх обмотати, але так як я в теплицю заходжу по кілька разів на день, то я буду пильнувати, щоб земля тут не пересохла. От. Якщо залишаємо наші горшечки на кілька днів без нагляду, то варто обмотати горшечки плівкою, щоб вода не випаровувалася. І далі все те саме. Добре заливаю водичкою, щоб гарно промочити землю. Ось так, щедро. Висівала в різні горшечки, щоб потім знати, де в мене який сорт. От, жовті в менших горшечках і червоні в більших горшечках. Ну і тепер, я вже повторююся, але саме головне пильнувати, щоб ґрунтосуміш не пересихала. Насіння кавунів сходить дуже довго, ну, приблизно десять-чотирнадцять днів. Це залежить і від сорту, і так само від температурних умов, сприятливих умов. Сприятливі умови – це тепло і волога. От, на відміну від огірків і кабачків. До речі, бачите, в мене тут же кабачки прокльовуються, прокидаються. От. На городі ще не висівала, тому що ще холодно. А ось тут у відрі цього року кабачки не сіяла на розсаду в горшечки, а висіяла у два відра. І триматиму ці рослинки тут, в теплиці, до тих пір, поки вони будуть давати урожай, або до тих пір, поки буде гарне тепло на дворі.
Для кращого пророщування насіння кавунів замочуємо. І ось це замочене насіння можна потримати ще день-два у водичці, а можна викласти його у лоточок на ватні диски або на серветки. Ось так. І тепер добре збризкати водою. Тому що насіння було в воді, воно набрало вже води, воно вже почало набухати. І тепер важливо, щоб воно не пересохло, не висохло. Накриваємо ще однією серветкою і знову добре все збризкуємо водичкою. Не щільно, ось так, легенько. Закриваємо кришку і маємо ось такий гарний парничок. І тепер також потрібно слідкувати, щоб в парничкові завжди була волога, щоб насіння не пересохло. Через кілька днів піднімаємо верхню серветочку і дивимося на наші насінини. Якщо вони починають прокльовуватися, їх вже можна висаджувати. І це буде, куди їх висаджувати, це буде залежати знову ж таки від погодних температурних умов. Якщо на дворі сонячно, тепло, земля прогріта, висаджуємо їх одразу на грядочки. Але обов'язково щедро заливаємо водою, тому що насіннячко було у воді, воно було постійно в волозі. І поливаємо кожен день або через день, залежно від того, як гарно гріє сонечко. А якщо на дворі ще холодно, але наші насінинки виставили вже білі носики, тобто насіння проклюнулося, то його тоді знову ж таки варто висадити в розсадні горшечки. І тримати горшечки з розсадою кавунів або в теплиці, або в кімнаті на підвіконні до тих пір, поки земля гарно прогріється. Так, йдемо на город. На городі насіннячко кавунів я зазвичай висіваю або в першій декаді травня, або всередині травня. Але ви знаєте, минулого року в нас кінець весни, початок літа, от саме такий от час, такий період минулого року в нас був дуже посух, посушливий і спекотний. І е, тому я вирішила цього року посіяти кілька насінин кавунів швидше. От саме зараз. Кілька насінин. Побачу, який буде результат, як вони будуть сходити. Ну і тому хочу вам сказати, шановні мої глядачі, якщо ви зараз хочете висівати кавуни одразу на грядочку, на город, запасіться ось такими парничками. Пластикові пляшки, обрізане дно, широкі, великі, щоб накрити гарну насінину і захистити рослинку від холоду.
І висіватиму насіннячко сухе, не замочене. Якщо ми замочуємо насіння, тоді треба буде щодня ходити і поливати те місце, де ми висіяли насінини. Але я кажу, так як в нас ще буде зараз кілька холодних днів, насіння я не замочую. Висіва... Для посіву беру сухе насіння. От саме для того, щоб було ось таке природнє визрівання і проростання насінин. Висіватиму кавуни ось тут під межею. Від межі відступаю приблизно півтори метра, так, щоб кавуни мали куди плестися. Ось так, бачите, одразу поставила фляжки, пляшки-парнички. І так само від пляшки до пляшки півтори метра. І все. Ямка не дуже глибока, приблизно п'ять-шість сантиметрів. І викладаю сюди насінини. Так, загортаю землею і накриваю парничком. О, ось таким чином. Так можна посіяти дині, можна так само посіяти кабачки і навіть огірки. Ну, огірки я, я стараюся висівати на город пізніше, тому що, як я вже казала, огірки прокльовуються дуже швидко, щоб вони не померзли. Краще кинути кілька насінин на розсаду, от, а пізніше перенести на грядочку. А ні, то просто дочекатися гарного тепла. Ось так. Накриваю і все. І чекаємо дощу. До речі, дощ нам обіцяли. Прогноз нам обіцяв дощ. Завтра, післязавтра і тоді зниження температури. Тому нічого тут не поливаю. Сьогодні посіяла лише кілька насінин, тому що все інше насіння буду висівати через тиждень, два тижні. Це буде залежати від температури, від того, яка буде погода. Бачите, тут смужка велика землі, і так до кінця от можна буде засадити її, засіяти, засадити кавунами. Шановні мої глядачі, сіємо, вирощуємо і маємо надію, що і цього року ми з вами зберемо гарний і здоровий врожай. Маємо надію на те, що все у нас буде добре.